Казка піноккіо. Була чудова зоряна ніч. Дорогою весело крокував цвіркун. Він прямував до майстерні старого поважного лялькаря. Діставшись до будиночка, цвіркун зазирнув у віконце. Він побачив годинники, музичні шкатулки і навіть велику ляльку. Старий майстер зробив її, пофарбував і назвав Піноккіо. Ця лялька не подобалась ані рибці, ані коту, які жили у майстерні. Але старий лялькар полюбив її і не хотів з нею розлучатися. Він мріяв про те, щоб лялька ожила, і попросив фею оживити ляльку. Вона так і зробила, махнула чарівною паличкою, і Піноккіо став справжнім хлопчиком. Все було б добре, та хлопець виявився хвальком та брехунцем. Фея, боячись, що хлопець може вскочити у халепу, попросила цвіркуна допомогти йому, навчити хлопця гарних манер та оберегти від лиха. Як тільки Піноккіо відчув, що може рухатися, він звівся на ноги і спробував ходити, але впав і розбудив майстра. «Привіт!» – радісно вигукнув Піноккіо. Старий невимовно зрадів з такого дива. Він розповідав хлопчику про те, як майстрував годинники і ляльки, і як вирішив створити його, Піноккіо. Майстер-лялькар був старий та самотній, а цей Піноккіо веселив його, а лялькар не відчував себе самотнім. Наговорившись досхочу, вони полягали спати, бо завтра Піноккіо повинен іти до школи. Не встиг він вранці вийти з дому, як зустрівся з лисом і котом. Вони розповіли йому про ляльковий театр і повели із собою. Піноккіо дуже сподобалось у театрі, і він став мріяти про славу. Старий цвіркун застерігав його, але все було даремно. Піноккіо не послухався. Підступний кіт і власник театру вирішили, що, показуючи його, зароблять великі гроші.
Вони піддурили хлопчика і замкнули у клітці. Піноккіо дуже сумував, бо хотів повернутися до батька. Аж тут з'явилася фея і сказала, що від брехні в його виросте довгий ніс. Піноккіо пообіцяв феї бути слухняним хлопчиком і ніколи не брехати. Вона відімкнула двері і відпустила його з клітки. Та коли він повертався додому, кіт і лис знову зустріли його і потягли на острів Ігор. Цей острів зажив дурної слави. Діти тут нікого не слухалися і робили все, що заманеться. Піноккіо побачив, що у всіх відростають ослячі вуха, та й у нього теж. Коли він, розкаявшись, повернувся додому, то не застав батька. Аж тут у вікно постукав поштовий голуб і сказав, що старого майстра проковтнув кит. Піноккіо і Цвіркун кинулися до моря шукати чудовисько, яке проковтнуло лялькаря. Та кит і їх проковтнув. Піноккіо вистрелив усередині кита, той чхнув, і вони всі врятувалися. Відтоді Піноккіо став слухняним хлопчиком. Він ходив до школи, допомагав у майстерні. Батько пишався ним, і вони були щасливі. Наша казочка скінчилась. Діточки малі втомились, та старших слухатись навчились.